Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA, з вами я, Крава. І перед початком даної рубрики, а це вже третя частина даної рубрики, вліпіть свою вподобайку, підпишіться на YouTube канал і напишіть якийсь приємний коментар, завдяки вашому коментарю дане відео буде просуватися на теренах українського YouTube. Тож переходимо до наших героїв. І перший герой — це Серхіо Бускетс, і в минулому відео він був. Я просто вам вирішив нагадати, що тепер уже все офіційно. Серхіо Бускетс в Інтер Майамі приїхав до свого кентафаріка, до Ліонеля Мессі. Вони разом будуть грати, і там ще є вже, поки записував це відео, появились певні інсайди, що прийде ще два гравця. Якщо буде офіційно, то ми про них, звичайно, поговоримо. Давайте трошки статистики. Бускетс провів 42 матчі, 0 голів, 4 асиста і 11 жовтих карточок. І, здається, була ще одна червона карточка. Він перейшов як вільний агент, контракт до 25-го року, до грудня. Тож він покайфує зі своїм кентафаріком, з Кривцовим зіграє, з легендою українського футболу, тому переходимо далі. І так, наступним гравцем, який попадає в мій топ, це Ромайн Февер, гравець Ліона, який проводив минулий сезон на правах оренди в Лор'яні, і цей переведе він також в Лор'яні. Борнмут його купив в Ліона, але й відразу віддав Лор'ян, щоб він, напевно, набирався практики в Лор'яні, як я розумію. Ось, в минулому сезоні він провів 27 матчів, забив 5 голів, 4 передачі. Він був начебто і основним, але наприкінці сезону зіграв дуже-дуже мало хвилин. Ось, побажаємо Роману провести хороший сезон. Я очікую від нього, що він розкриється в Лор'яні і в Борнмуті, коли вернеться вже наступного літа, то він буде феєрити. Наступний гравець даного топу — це Віктор Гьокерс. Просто якісь феноменальні цифри показав шведський форвард у чемпіоншипі. Він виступав за Ковентрі Сіті. Зараз переходить за 20 мільйонів до Спортінга. І просто я дивлюся на ці цифри чемпіоншипі, я думаю, як його ніхто не забрав з АПЛ. Я просто не розумію. У хлопця 50 матчів, 22 гола, 12 асистів, 8 жовтих карточок, 34 дії за 50 матчів, це якась фантастика, я вважаю. І чемпіоншип — це вам не якийсь колхозний чемпіонат, там доволі сильний чемпіонат. І Ковентрі Сіті, на жаль, не пройшов в АПЛ. Але зато Гьокерс буде допомагати Спортінгу вертати хороші часи Спортінга, легендарний Спортінг, щоб вертався. Тож, сподіваємось, що Гьокерса все вийде, і в Спортінга все вийде. Я думаю, вони в майбутньому зароблять до хреніще бабла на оцьому молодому хлопчині. Наступний хлопчина для українського глядача він дуже знайомий, це Манор Соломон, який на правах вільного агента переходить в Тоттенхем з Фулхема. В Фулхемі в нього початок був зовсім неприкольний. Як ви пам'ятаєте, він в другому турі зламався і вилетів на півроку, грубо кажучи, на півсезону, навіть так правильніше говорити. Потім він вернувся і він отримав мотим у FIFA за... Здається, він став гравцем матчу в Кубку Англії в якомусь з матчів. Манор Соломон провів 24 гри, ну ви всі розумієте прекрасно, що це не гравець стартового складу був у Фулхемі. Він забив 5 голів і зробив 0 асистів і 0 жовтих карточок. І Тоттенхем його бере, і я думаю, це за безкоштовно, це дуже хороший варіант для Тоттенхема, але як говорять певні джерела, що Шахтар свої гроші отримає. Від кого вони отримають ці гроші, чи від Асоціації європейських клубів, чи від самого Тоттенхема, ми не знаємо. Побажаємо Манору хороших матчів в АПЛ. Ось. Жаль, що він пішов на такій ноті з Шахтаря, але маємо те, що маємо. Переходимо до наступного гравця, і цей гравець — це Душан Тадіч. Засуджую клуб, в який він перейшов. Він перейшов в Фенербахче. Зараз переходить в цей гавняний турецький клуб не варто. Я надіюсь, що там Лівакович, якщо мене чує, будь ласка, будь ласка, не переходь в цей турецький клуб. Ось, будь людиною. Я здивуюсь дуже сильно, якщо Лівакович потрапить в Фенербахче, але ми зараз говоримо за Душана Тадіча. Тадіч провів 47 матчів, 13 голів і, увага, 21 асист за весь сезон. І це просто також фантастичні цифри. Він на правах вільного агента попросив керівництва Аякса: будь ласка, дайте, я піду з клубу. Я очікував, що він перейде в якийсь саудівський клуб, але, блін, він вибрав турків, і це, блін, зараза сербська. Ми пам'ятаємо, що він не хотів вдягати капітанську пов'язку з прапорами нашої країни в чемпіонаті Нідерландів. Ну і нехай попутного вітру в сраку цьому Тадічу. Грай, поламайся. Ось, переходимо до наступного, а це в нас Крістіан Пулісік. Гравець, який в цьому сезоні дуже мало провів в складі лондонського Челсі. Взагалі весь лондонський Челсі провалився сезон, на мою думку. Не було ні одного гравця, який проявив себе яскраво. Ні Енцо Фернандес, який перейшов, ні Кулібалі. Ну, взагалі ніхто себе з позитивної сторони не провів. І Пулісік вирішив змінити вектор своєї кар'єри, перейшов в італійський Мілан за 20 мільйонів євро, контракт до 27-го року. І ми очікуємо, що вернеться той Пулісік, який був в Борусії Дортмунд або на початку кар'єри в Челсі. Тому ми йому бажаємо хорошої кар'єри і переходимо до наступного гравця. А наступний гравець — це гравець. Я дуже заздрю фанатам Баварії, бо мені як фанату Манчестер Юнайтед, коли я бачив цю інформацію, що Кім Мін Дже може перейти в стан червоних дияволів. Я думаю, ну нарешті Гаррі Магуайр до побачення. І Кім Мін Джей, come on! Але ні, Баварія виявилась трохи розумнішою, чим керівництво Манчестер Юнайтед. І за 50 мільйонів в Наполі придбали найкращого захисника серії А. Це однозначно. Те, що він творив на футбольному полі, це просто якась фантастика. Він провів 45 матчів, 2 гола, 2 асиста, 8 жовтих карточок. У нього середня оцінка за весь сезон це 7-17. Ось, в нього 14 сухих матчів в сезоні. І увага, 66% виграних дуелей, а це доволі непогана цифра. І точність передач на своїй частині у нього 94% передач. І на частині суперника 86%, що є також непоганим. Та навіть не то, що непоганим, це високий показник передач на частині поля. Тому Баварії такий гравець, це буде просто розкішно. І як я згадую матч Ліги Чемпіонів, коли Упамекано проти Манчестер Сіті просто витворяв якісь циркові трюки, я думаю, Кім Мін Джей говорить: Упамекано, бувай здоровий, відпочивай, я буду в старті у Баварії. Тому бажаємо корейцю фантастичної кар'єри в Баварії. Може, якось він перейде в МЮ, але це буде вже зовсім інша історія. Переходимо до наступного гравця. Це у нас Льюіс Опенда. Гравець, який розривав в Лізі 1 всіх і вся. І Мбаппе думав, блін, звідки ти появився, холерика. Він перейшов з Вітеса в Ланс, який став віце-чемпіоном Франції. І в Лансі там зараз безліч гравців просто їх розгрібають, купляють їх за безліч, як і купили з Опенду за 47 мільйонів, контракт у нього до 30 червня 28 року. І Опенда провів 42 матча, 21 гол і 4 асиста, і 2 жовті карточки. У нього оцінка середня 7 балів, і це дуже хороша оцінка. Ось. Луїс Опенда отримав безліч інформів, Потма отримав карточку типу ТОЦ, але це типу не ТОЦ, отак я вам скажу. Очікую, що Опенда, може навіть я даже занизив йому рейтинг в наступній FIFA. Тому очікуємо, що в нього буде все найкраще в Лейпцигу. Це достойна заміна для Вернера, але Вернер буде в старті, я впевнений, він перейде просто на іншу роль в схемі головного тренера Лейпцига. Тому очікуємо, що Опенда буде розривати все в Німеччині, і Баварія буде боятися Лейпциг і всіх суперників. Третє місце в моєму топі займає гравець, про якого також були чутки минулого року, як президент Лаціо говорить, за 140 мільйонів я тебе не продам, але в 2023 році я тебе продам за 42 мільйони в Аль-Хіляль. Контракт до 26 року, і ми розуміємо прекрасно, що він туди поїхав заробляти. 28 років сербу, напевно, всі серби трохи туповаті. В тому плані, що я впевнений, що були якісь пропозиції від топ-клубів, але він вибрав гроші.
Нехай заробляє. Давайте я трохи про цифри Тадіча. Ой, Тадіча, говорю, вибачаюсь, Савіча. 47 матчів, 11 голів, 8 асистів і 11 жовтих карточок. І доволі непогані показники як для півзахисника. І чого, ну, перейшов в Аль-Хіляль, ну, нехай грає ці 3-2 роки, не знаю, що він там все покаже. Просто реально, він дуже хороший гравець, і я дуже здивований, що він не перейшов в якийсь топ-клуб. Він би допоміг, я думаю, будь-якому клубу з топ-5 ліг, безумовно. І топ-2 — це два гравця новачка Арсенала. Спочатку Тімбер з Аякса. Він в системі клубу там з 17 чи з 18 років, він бачив оцей момент легендарний, як вони програвали в півфіналі Тоттенхему. Тімбер — це скоріше про те, щоб замінити Холдінг, здається. Якщо не так, то ви мене можете переправити. Щоб була велика лавка в Манчестер Юнайтед, боже мій, бо я пам'ятаю, що були слухи, що Тімбер може перейти в Манчестер Юнайтед. В Арсеналі, і я думаю, що це дуже хороша опція для Мікеля Артети. Він може зробити свій захист більш гнучким. Плюс в нього 90% передач і в загальному. І це дуже хороший процент як для центрального захисника. Плюс 9 сухих матчів в нього було в Аяксі, коли він був на полі. В нього статистика 2 плюс 2 за цей сезон. 47 матчів провів і 6 жовтих карточок. Я думаю, в цій ситуації виграли всі. Виграв гравець, перейшов в топ-клуб, виграв Аякс, який заробив, боже мій, 40 мільйонів. Тому переходимо до топ-1. Я думаю, всі розуміють, про кого буде зараз йти мова. Це Деклан Райс, який просто в цьому сезоні розривав всіх і вся, на мою думку. В тому плані, що в центрі поля, напевно, сильнішого гравця, англійця, я маю на увазі, давайте підправлю. В центрі поля англійця не було сильніше. Ну, це, напевно, саме сильніший зараз на даний момент півзахисник збірної Англії в його амплуа, опорно. Він виграв Лігу конференцій з Вестхемом, провів фантастичний сезон, він недаремно йому дали Тоца. Ось він за цей сезон провів 50 матчів, 5 голів, 4 асиста, 5 жовтих карточок, 88% передач у нього і 60% виграних дуелей. Я вважаю, це непогані цифри. І от цифра 116 мільйонів, і це в нинішніх реаліях начебто класна, нормальна, адекватна цифра. Але, блін, за півзахисника стільки платити, це, ну, я якось не укладується, що за Белінгема забагато, якось як для мене заплатили, що за Деклайна Райса заплатили забагато. Але побачимо, і це топ-трансфер, бо Манчестер Сіті також його бажав, але Арсенал, як і взимку з Челсі, просто перебив ставку і все банально. От по такому сценарію він просто забрав Деклайна Райса. Тому ми віримо, що у всіх наших героїв сьогоднішнього випуску вийде прекрасна кар'єра.
Я вас попрошу поставити вподобайку, підписатися на цей YouTube канал і до нових зустрічей. Bye-bye!